Якби я не побачила те, що я побачила на власні очі, я б ніколи не повірила, що це взагалі можливо. Тільки уявіть, одразу трьох людей вразила блискавка просто перед храмом на Роїсі. І що, хтось буде сперечатися з тим, що це сам Господь Бог послав їм знак? Якщо були б розумні, одразу би все зрозуміли, але це роїсяни. Звісно, українські медіа одразу ж пригадали бога Перуна, який володар блискавок вважається в нас, в українського народу. А я вирішила так само про це поговорити, бо це дуже цікава тема, як на мене, тут стільки символів, що в них розбиратися і розбиратися. І давайте зробимо це разом. Що це все означає? Тож, двадцять восьмого липня в неділю в Підмосков'ї блискавка вразила одразу трьох людей. Вони перебували на площі перед головним храмом Збройних сил Роїсі. Це було в парку «Патріот». Згідно з відео, які опубліковані в російських телеграм-каналах, гроза потрапила в парасольку одного з перехожих, і це призвело до падіння трьох людей, які стояли поряд. Двоє чоловіків втратили свідомість, а шістдесятиоднорічна жінка змогла після цього піднятися самостійно. В принципі, так, допомога була надана одразу ж на місці, але стан двох чоловіків виявився критичним і кажуть, що одного з них потім не стало. двадцять восьмого липня відзначається День військово-морського флоту Роїсі. І це свято в них таке перехідне, бо воно в них святкується в останню неділю липня, так само співпало саме з цим днем. І я нагадаю, що вони не переходили на новоюліанський календар, через те в них двадцять восьмого липня було свято рівноапостольного великого князя Володимира. Це внук рівноапостольної княгині Ольги, який відіграв ключову роль в перенесенні християнства на територію Київської Русі. Князь Володимир охрестився, щоб одружитися на Анні, сестрі візантійських імператорів Василя та Константина. А пізніше, разом із митрополитом Київським, святителем Михайлом, він здійснив молитву над водами Дніпра. От я одразу що вам хочу сказати, що згідно народних прикмет, на Володимира в нас святкується в Україні свято Курик-Вітрогон, тобто це свято вітру. Це свято не вважається громовим святом ні малим, ні великим, через те дуже дивно, що саме таке знамення відбулося, ну, у росіян саме на двадцять восьме липня. Тим часом у нас за новоюліанським календарем Прохори, Пармени і так само там немає нічого, щоб вказувало на те, що це громове або грозове свято. Тим не менш, грім пролунав і молнія втрапила туди, куди втрапила. Що це може означати? Взагалі, грім в наших народних уявленнях вважається посланцем бога-громовика, що символізує небо і вогонь. Разом із блискавицею він є однією з наймогутніших божественних сил. Грім часто асоціюється з громовими хмарами, які предки порівнювали з биками і коровами, а блискавки – з гострими зубами дракона, що полює на нечисту силу.
Перший грім весною вважався цілющим, і люди притулялися до дуба, сподіваючись, що це допоможе уникнути болю в спині до наступного грому в наступному році. другого серпня за юліанським календарем або двадцятого липня за новоюліанським календарем цей день в народі називають Великим громовим святом, це Ілля, коли злі духи, за уявленням, зносять чорні хмари на поля та ниви. В цій боротьбі за врожай громовержець, що нещадно розсікає хмари блискавицями, ніби як змахує вогняною палицею і гримить, як ударяє по чортові. Грім часто асоціюється з рухом по небу колісниці Перуна або польотом синів Перуна, які разом з батьком-громовержцем розбивають важкими кувалдами хмари. Народні вислови, такі як «буде нас Господь громовим огнем карати» та «за тучами громовими сонечко не сходить», відображають цю давню віру. Щоб уберегтися від грому, люди вживали різні магічні заходи. На стрітення освячували особливу свічку-громничку, яку зберігали на покуті. Під дахом хати вішали букетики квітів або віночки, сплетені на свято Божого тіла, а також затикали стріху кропивою, горіхами або різдвяною соломою. Щоб убезпечитися від грому, використовували шкаралупи пасхальних яєць і кістки освяченого кабанчика, які зав'язували у вузлик і зберігали під дахом або закопували в полі, городі та саду. Щоб не боятися грому, радили їсти запліснявілий хліб або хліб, який гризли миші, а також бруньки верби і квіти жита. Дітям підпалювали волосся хрест-навхрест, ламали над головою дитини дві спечені разом буханки і давали цілувати хлібну лопату. Головним засобом захисту від грому вважалося вшанування свят і громових днів, таких як всі четверги між Великоднем та Вознесінням, кілька днів під час жнив, зокрема Вогнена Марія, а також День Іллі. В ці дні заборонялася будь-яка робота, особливо на полі та з пряжею. Громове дерево, яке було вражене блискавкою, вважалося наділеним магічними властивостями. Найчастіше таким деревом вважали дуб, сосну, березу, інколи осику. У болгар розколоте дерево називають проклятим або диявольським, що покаране Богом. Громове дерево або громобій не використовували для будівництва, бо воно могло притягнути грім. В деяких місцевостях його використовували тільки як дрова. На Рівненщині вірили, що в такому дереві живе нечистий дух, і Бог хоче його знищити. В Білорусі існувало інше уявлення. Розбитого блискавкою дерева чорти бояться як свинцової води. Гілку або тріску такого дерева засовували в кротову нірку, щоб знищити тваринку.
Тріску гризли, щоб зуби були міцні, як грім. На Житомирщині вважали, що в стовбурі громового дерева є вогнена свічка, якою можна лікувати різні хвороби. Тріски варили у воді, щоб позбутися страху, а шматок громового дерева брали на війну. На Рівненщині казали: візьми те дерево, що грім побив, зроби з нього хрестик і носи, коли йдеш на фронт. Трісочки цього дерева закопували в землю, щоб не було бур'янів, і клали в хаті для захисту від клопів. Громові стріли або перунові стріли є грубими продовгуватими камінням з отвором посередині, що за народними уявленнями падають із хмар під час грози і націлені на нечисту силу. Воно глибоко вбираються в землю і можуть повернутися на поверхню через три або сім років. Наші предки вважали, що на згарищі після удару блискавки або під час грози можна знайти таку стрілу. Їй приписували магічні і лікувальні властивості. Наприклад, воду, перелиту через камінь, давали пити при ангіні, вважаючи, що це полегшить стан хворого. Громову стрілу носили як оберіг від пропасниці, а порошок віднатирали на болючі місця при застудах. Існувало уявлення, що громові стріли бувають двох видів – вогненні, що спричиняють пожежі, і каміння або чавунні, які можуть вбивати людей і розтрощувати дерева. На випадок грози люди запасалися ладаном, яким посипали вугілля в печі або розжарену сковорідку, вірячи, що чорт ладану боїться. Як оберіг від хвороб на хвіртках або хатніх дверях часто вибивали залізні скоби або підкови. В українських Карпатах біля входу до гражди вішали камінь з отвором посередині, що символізував воду, яку веселка нібито пила через цей камінь. Але що ж ми бачимо в цій події, яка відбулася на Роїсі, саме якраз на свято Володимира, який хрестив Русь, хрестив Україну? Я вважаю, що це попередження вищі сили нібито натякають і дають вже остаточно зрозуміти роїсянцям про те, що вони поступають не за Божими законами. І ще саме це місце, де відбулася ця подія, воно ніби натякає на те, що вся поведінка роїсянців, яка зараз відбувається, те, що вони роблять проти нашого українського народу, все це противно Богові. І, звісно, якщо все це справа рук самого Перуна, то я навіть не здивуюся. Я взагалі ту церкву, перед якою вони молилися, вважаю сатанинською. Вона не гарна, вона якась чорна, вона страшна. Вона взагалі нічого світлого в собі не несе, як будівля. Подивіться на неї і скажіть, будь ласка, вашу думку, можливо, вона у вас буде інша. Хоча в мене асоціація єдина. В них це сатанинська церква, через те і будівля в них сатанинська. І ця будівля, вона супротивна Богові. І вклоніння цій будівлі, і вклоняються вони якому завгодно Богові, та це точно не наш Господь Ісус Христос. Я особисто так вважаю. А що ви думаєте про все це, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за перегляд. Слава Україні!